Всім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Minecraft Транспорт Києва.
Нет, на внешнюю сторону вопроса нет.
Дивіться, який Pocket book Era.
Мне нужно, чтобы он был в плане безопасности
Дивіться, вона взагалі працює.
цифровой.
Працює. Але це, е, це матовий екран, так? Е, читай хоч на сонці, не буде ніяких яркостей. Е, в тебе не буде зріння ухудша... ухудшатися. Е, це, це просто топ-книжка. Хоч на кнопочках натискай. Все одно. А як його вимкнути? Типу сюди, да? Так. Ага, все. Так, натискаємо сюди. О, Pocket book, заставочка. Ну, це чорно-білий екранчик. Такий маленький. Чорно.
Дивися, синхронізація, диспетчер режиму яскравості.
Він матовий. Угу, тут все. Але це не на Linux, це, да, Linux. Така операційка. Ну да, коротше, ось така книжка. Чудовенька вроде. Ну, я хочу сказати, що тут екран більше ось цьому покетбуці, як ви вже ж. Так, і можна радіо вимикати, а то коли вона вимикається ось так от, то вона перетворюється будто це. Ось бачите? Все, нічого немає, як і ось тут. <laughs> Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал, і всім пока.